Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, та ще й здоров'я вам. І сьогодні у нас просто за вашим проханням, для того, щоб записатися наперед до лікарів, ми склали гороскоп для здоров'я зубів на грудень двадцять п'ятого року, час київський. Отже, найкращі дні для лікування та протезування зубів. Це у нас буде сьомого грудня, рак, спадаючий місяць, чотирнадцятого грудня терези, спадаючий місяць, вісімнадцятого дев'ятнадцятого стрілець, спадаючий місяць, двадцять третього та двадцять четвертого водолій, уже зростаючий місяць, двадцять п'ятого тільки до одинадцятої години ранку, не пізніше, це риби, зростаючий місяць. Для видалення зубів дуже мало часу, але ось такі є періоди. чотирнадцятого в знаці Терези, спадаючий місяць, і вісімнадцятого та дев'ятнадцятого стрілець, спадаючий місяць. На вашому екрані весь гороскоп для здоров'я зубів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще раз вам бажаємо здоров'я і обов'язково-обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. До нових зустрічей на нашому каналі у нових відео.